Скануюча зондова мікроскопія є одним з методів дослідження морфології та локальних властивостей поверхні твердого тіла з високою просторовою роздільною здатністю. В скануючих зондових мікроскопах дослідження мікро- та нанорельєфу поверхні та її локальних властивостей проводиться за допомогою спеціальних зондів у вигляді голок. Робоча частина таких зондів має розмір у порядку 10 нанометрів. Характерна відстань між зондом та поверхнею зразків в зондових мікроскопах складає від долей до десятків нанометрів. Зондові мікроскопи розрізняються за типом їх взаємодії з поверхнею. Наприклад, робота тунельного мікроскопа побудована на явищі протікання тунельного струму між металевою голкою та зразком із високою провідністю. Розрізняють такі типи скануючих зондових мікроскопів: тунельний мікроскоп, мікроскоп атомних сил, ближньопольовий мікроскоп, магнітно-силовий та електросиловий мікроскоп. За умови, якщо існує параметр, що однозначно залежить від відстані між зондом і поверхнею, він може бути використаний для організації системи зворотнього зв'язку, яка дає можливість контролювати цю відстань. Система зворотнього зв'язку підтримує значення цього параметра сталим. Коли відстань між зондом та поверхнею змінюється, відбувається відповідна зміна параметра зворотнього зв'язку. Ця зміна перетворюється на сигнал, що подається на елемент керування, який наближає або віддаляє зонд до поверхні доти, поки різницевий сигнал не стане дорівнювати нулеві. В результаті можна контролювати відстань між зондом та досліджуваною поверхнею з високою точністю, порядку сотих ангстрема. При переміщенні зонда вздовж поверхні зразка відбувається зміна параметра взаємодії, яка зумовлена рельєфом поверхні. Система зворотнього зв'язку аналізує ці зміни в такий спосіб, що сигнал на елементі керування виявляється пропорційним рельєфу поверхні. Для реєстрації висоти зонда над поверхнею зразка чи вигинів консолі зондового датчика в атомно-силовому мікроскопі широко застосовуються оптичні методи. Лазерний промінь фокусується на консолі, а зміна його положення реєструється за відбитим променем, що спрямований на позиційно чутливий фотоприймач. В тунельному мікроскопі для цієї мети вимірюють тунельний струм через проміжок голка-зразок.
Для отримання зображення поверхні проводять сканування, при якому зонд рухається над зразком вздовж певної лінії. Величина сигналу на елементі керування записується в пам'ять комп'ютера. Надалі зонд повертається в початкове положення і переходить на наступний рядок. Процес сканування повторюється. Після математичної обробки записаного сигналу зворотнього зв'язку в програмі керування експериментом будується комп'ютерне зображення рельєфу поверхні. Атомно-силова мікроскопія. Атомно-силовий мікроскоп було винайдено в 1986 році. В основу його роботи покладено силову взаємодію між зондом та поверхнею, для реєстрації якої використовують зондові датчики у формі пружної консолі з вістрям, що називається кантилевером. Це може бути взаємодія Ван-дер-Ваальса. Сила, яка діє з боку дослідженої поверхні на зонд, призводить до вигину консолі. Реєстрація величини вигину робить можливим контроль сили взаємодії зонда з поверхнею, а отже й аналіз рельєфу поверхні за допомогою системи зворотнього зв'язку. Контроль величини вигину консолі зонда здійснюється за допомогою лазера та чотирьохквадрантного фотодіода. Оптична система лазер-фотодіод налаштовується таким чином, щоб випромінювання напівпровідникового лазера фокусувалося точно в центрі фотодіода з чотирма секціями. Для контролю вимірюються відповідні різниці сигналів з різних секторів фотодіода. Результуючий сигнал одночасно визначає величину та напрямок вигину консолі з зондом, а отже, за величиною цього сигналу можна побудувати рельєф поверхні. Скануюча тунельна мікроскопія. Історично, першим в сімействі зондових мікроскопів з'явився скануючий тунельний мікроскоп. Принцип роботи скануючого тунельного мікроскопа заснований на явищі тунелювання електронів через тонкий потенціальний бар'єр між металевим зондом і зразком при прикладанні електричного поля. В скануючому тунельному мікроскопі зонд підводиться до поверхні зразка на відстань в декілька ангстрем. При цьому утворюється тунельно-прозорий потенціальний бар'єр, через який проходить тунельний струм. Експоненціальна залежність тунельного струму від відстані дає можливість регулювати відстань між зондом і зразком в тунельному мікроскопі з високою точністю. Скануючий тунельний мікроскоп – це електромеханічна система з зворотнім зв'язком. Система зворотнього зв'язку підтримує величину тунельного струму між зондом і зразком на заданому рівні, який задає оператор. Контроль величини тунельного струму, а отже і відстань між зондом та поверхнею, здійснюється за допомогою переміщення зонда вздовж осі нормальної до поверхні за допомогою п'єзоелектричного елемента. Зображення рельєфу поверхні в скануючому тунельному мікроскопі формується двома методами.
За методом постійного тунельного струму зонд переміщується вздовж поверхні, здійснюючи растрове сканування. При цьому зміна напруги на п'єзоелементі в колі зворотнього зв'язку записується в пам'ять комп'ютера, а після обробки відтворюється засобами комп'ютерної графіки. В ряді досліджень часто більш ефективним є отримання зображення поверхні за методом постійної висоти. В цьому випадку зонд переміщується над поверхнею на відстані декількох ангстрем, а зміни тунельного струму реєструються в якості зображення морфології поверхні. Сканування відбувається при відключеному зворотньому зв'язку або при швидкостях, що перевищують реакцію зворотнього зв'язку. В цьому режимі зворотній зв'язок відпрацьовує тільки плавні зміни рельєфу поверхні. В даному способі реалізуються дуже високі швидкості сканування і висока частота отримання зображень, що дає можливість проводити спостереження за змінами, що відбуваються на поверхні, практично в реальному часі. Дослідницький комплекс атомно